Єсть. Доброго дня, пані і панове. Сьогодні рубрика "А що у нас в пакетику?" Даний етап хочемо розглянути чудові новенькі пиріжечки від фірми.
Та не важливо, неважливо, яка фірма.
Куштувати краще теплим. Це понятно, але хотілося б подивитися, наскільки буде ефект очікування і реальність.
Але Да, ви подивіться на кількість цієї типу начинки на фото.
Подивіться кількість начинки.
Цікаво, правда цікаво?
Шикарно. Я вважаю, що треба почати містер Пиріжок з абрикосом. Підігріти ми його зможемо завжди.
А їх треба гріти?
Походу, краще куштувати гарячим, це не марка. <laughs> Добре, ось він такий малесенький курдуплик. Зараз ми його розріжемо. Давайте я не буду прибирати це. Це має бачити кожен. Ви знаєте, в Японії є така тенденція, що в них яке воно намальовано на малюнку, таке воно і є насправді. Це правда. В даному випадку він вже більший на те, що на малюнку. А тепер подивимося, що там всередині. Я буду робити декілька розрізів, знаєте, суто для того, що може я не там різану зараз. Як буде. Поїхали. Ріжу тут і тут, наче на три частинки. І. Так, ви готові? Да-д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 а. Ну, це якийсь смайлік.
<laughs> От воно порожнє там.
Ну, майже. So close, я би сказав.
<laughs>
Ну, очікування, знаєте, були зовсім інші.
Ну ні. Ну ні. Ну ні.
Хотіли повне, а отримав дирку від бублика.
Ай, блін.
Добре. На жаль, як є. Добре, я очікував саме таке. Я дуже хотів такий пиріжок. Якщо б це був би такий пиріжечок, я б його купляв. Так, добре, давайте так, цей пиріжечок коштує, по-моєму, 19 гривень. Це без знижки, це повна його ціна. Наразі мак. А знаєте що, до речі, я куштував пиріжечки, і вони були прям, як кажуть, моє почтення, з маком. Якщо пам'ятаєте, вони були з маком і ще з такою коричневою глазур'ю зверху. Боже, скільки там було начинки. Я буду вже різати в одному місці, я дивлюся, результат не сильно відрізняється. Всі готові?
Так, і плавненько переводимо на те, що мало бути.
Ну, це ні.
Мала каже ням-ням, понятне діло.
Це не ням-ням. Ну, це не ням-ням.
Але це. Ну нет. Ну, ну нет.
Тунель просто.
Мені здається, тут є ще куди працювати.
Просто.
Мабуть, я знаю, як це на підприємстві працювало. Значить, дивіться, одну ложку поклав сюди і три в рот.
Це жах. Це обідненько.
Так що ось така чудова фірма, майте на увазі, називається Рома. Я Рома. Рома. Роман. Ну, не гони беса. Ну, ти можеш краще. Тут не Рома, тут Ромчик. Ромчуськ. Have a nice day!
Так, сьогодні буде розпаковочне відео. Сьогодні буде декілька посилок, які я замовила. Перша — це мейкап. Я не дивилася дівчат про їх пусті банки. І дещо в мене закінчилося. Коротше, дивимося, що я тут замовила. А це бальзам для збільшення об'єму губ. Не знаю, хочу спробувати. Не кричи, Мія, будь ласка. Це я подивилася Наталку з Києва, вона дуже рекомендувала цей крем для стоп. Каже, що найкращого вона не пробувала. В мене теж є проблема, в мене теж, особливо літом, тому я замовила його, спробую. Не знаю, подивимося, що це буде. І декоративку я замовила. Декілька олівчиків і туш. Це туш з серії Мавка з Color Intense, від Color Intense. Це якийсь колір такий цікавий, м'ятний, наче м'ятний, да, я взяла спробувати, можливо, в якихось відео вже побачити її. І такі олівчики теж. Оці для губ просто шикарні. Це мій улюблений взагалі відтінок Iced Latte. Люблю його, він такий натуральний і дуже гарно лягає на губи, контур робить. Це я взяла спробувати ще нюд, але він якийсь не нюд, скоріше оцей нюд можна назвати, а це якийсь він рожевий, але спробуємо. І для очей взяла ось такий теж в такому гарному бірюзовому відтінку, не знаю, як він називається. А, не бачу. Ну, коротше, під туш взяла спробувати. І начебто, а ні, ще щось є там. Щось мені поклали, якийсь пробничок, не знаю, що це, треба почитати. І ще один олівчик. А, це теж я люблю теж губи, це А ні, це новенький. Я такий ще не пробувала, якийсь коричневий спробую теж для губ. Коротше, таке в мене замовлення перше. Наступне буде. Так, сьогодні моє перше замовлення від Farmasi. Я в одному із своїх відео пожалілася, що в мене пігментація, і попросила рекомендації. Ось мені порекомендували замовити в них серію спеціально відбілюючу від пігментації. І, власне, із-за цього все і почалося. Боже, подивіться, як все гарно. Ну, звичайно, я не зупинилася на цій серії, а замовила ще щось цікаве, от якийсь крем, мені теж його рекомендували. Кажуть, що це прям, прям, прям дивовижний крем, не знаю, спробуємо. І ось ця серія Доктор Туна. Отакий освітлюючий крем. Це маска теж від пігментації. Це сиворотка. І ще це я додатково замовила собі, щоб набрати 40 балів. Це щоб замовити ще собі додатково подарунок за 50 гривень ще продукцію. Я доклала ось цю маску для волосся, не знаю, теж спробую від доктора Туна. Це парфумований крем для рук. Я люблю креми для рук, у мене їх мільйон, і ще один мені не завадить. І ось в подарунок йшло ось такий набір з туші, яку я теж вам вже показувала в своїй косметичці, вона мені подобається. Принаймні, мені вона підходить, тому я її замовила ще одну. Хай буде в мене в запасі краще. Коли в мене закінчиться, то в мене вже буде туш. І ось такий, це помада. Помада в такому відтінку.
Вона начебто матова. Ось такий відтінок. Такий нюдовий рожевий. І що ще? І ще мені поклали каталог. Каталожок. Буде що подивитися за каусію мені. Я не вмію робити розпаковки, тому доповнення таке. Тому що я так подумала, що вам не цікаво, напевно, що на коробочки дивитися. Треба ж їх відкривати. <laughs> Не вмію я робити розпаковки, чесно. Це не моя історія. Ось така серум. Це маска для волосся, теж покажу вам, як вона виглядає. Саме банка. Ось така баночка. Це запаковане в слюді. Не знаю, чому одне запаковане, а інше ні. Чому так? Це в нас що? Це в нас маска теж. Нічна маска. Ось така. Ну, так прикольно так переливається, наче перли. А, тут ще є така ложечка для нанесення. І що це? Це в нас відбілюючий крем для обличчя. Коротше, я вирішила так конкретно відбілитися вже. Спробую. Якщо воно на мені запрацює, то обов'язково з вами поділюся цим досвідом. Тому що у кого є такі ж проблеми. О, це така гарна, дивіться. Такий, наче флакон цей від Нарцисо Родрігеса схожий. Щось там, Маск Нюд, щось таке. Клас. Ну, тут, звісно, запаковано. Така консистенція, мус прямо. Пахне дуже ніжно. Дуже-дуже ніжно так. Ледве-ледве.